10 каверзних питань, 10 щирих відповідей, інтрига, гумор, провокація. Щиро про життя, про професію, про здоров'я. Відкриємо саму таємницю, як відновилося здоров'я, як змінилося життя героя, який результат, отримані поради та знання. Обережно, здоровий тренд.
Доброго дня, мене звуть Андрій. Я працюю на кондитерській фабриці, керую там виробничими процесами. Прийшов в «Здоров'я нації» десь рік та 8 місяців назад. Займаюся постійно активними видами спорту, такими як вейкбординг, серфінг, кайтбординг. І мої, скажімо так, проблеми, з якими я звернувся до «Здоров'я нації», якраз були пов'язані з моїми активними заняттями спортом. В житті, окрім заняття активними видами спорту, я також цікавлюсь художньою літературою. В частності, мені подобається фантастика, фентезі, історичні направлення. Цікавить мене історія давніх времен, середньовіччя в <clears throat> більшій частині, мабуть, історія України періоду там Запорізького козацтва. Так як фамілія у мене Курінний, я вважаю себе нащадком козаків, тому мене теж дуже цікавить те, що відбувалося в ті часи. Звичайно, смак. Так як я займаюся активними видами спорту, то можу собі дозволити якісь ізлішества. Ми для цього і спортом займаємось, щоб дозволити їсти собі смачну їжу і вкусні напітки. Звичайно, людьми. Так як я працюю керівником, то я можу сказати, що машина, вона працює, якщо ти її налаштував, вона правильно обслуговуєш, вона буде працювати довго і без яких там ось надзвичайних моментів. А скільки людей є у світі, стільки є характерів, мнень, і це дуже складна річ керувати великим колективом.
Це можна допустити. Я не можу віддати відповідь на це запитання. Я думаю, що існує Бог, а насчет паралельних світів, то краще спитати науківців. Хвилю треба вміти тримати баланс. Коли ти катаєшся на дошці на воді, тобі треба тримати вагу на задній ногі. Коли ти катаєшся на сноуборді, більше треба задавлювати передню ногу. Коли ти катаєшся на серфі, тут треба іменно тримати баланс. Тому що якщо ти передаєш передню ногу, ти уїдеш під катер, якщо ти задаєш дальню, ти просто уїдеш назад і впадеш, потеряєш хвилю. Якщо, ну, от, тому стосовно відповіді, як тримати хвилю, це більше все-таки тримати баланс. Ну, це запитання цікаве, воно стосується, якщо ти, допустимо, виступаєш на змаганнях, і якщо у тебе щось не так пішло з амуніцією, треба доїхати програму в всякому разі, тому що судді будуть судити, як ти виступив, а не в чому ти доїхав. За витримку. <laughs> За витримку і характер точно дадуть бали. От стосовно цього запитання, недавно во Франції проходив чемпіонат світу з вейкбордингу, і там була ситуація, коли райдер выполнял сложный элемент, и он впав. Но при этом он утримався, тримаючись за ручку, но з нього злізли шорти. Прямо от у нього були голі сідниці, але він все одно поїхав далі виконувати свою програму. <laughs> В першу чергу це позитивний настрій, який я стараюсь завжди бути в позитивному настрої. А цей настрій мені дають люди, які знаходяться навколо мене. Слава Богу, у мене дуже багато друзів. І це в першу чергу підтримує мене. Ну, активні заняття спортом, ну і також здоров'я нації, яке підтримує мене постійно в тонусі. Якщо у мене щось іде там не так десь, я можу травмуватися, то ніби швидко мене відновлюють, і я далі продовжую прогресувати і займатися спортом.
Да, я можу, да, це дуже цікава історія, так як я довго займаюся активними видами спорту, у мене йде постійне навантаження. Коли закінчився півтора, ну, майже 2 роки назад сезон, я продовжую займатися в залі, у мене почала з'являтися проблема, появилось оніміння пальців лівої руки. Потім я пішов у зал, і, ну, я продовжував займатися в залі тренажерному. В один момент у мене відказала ліва рука, предплечье, грудна мышца в нажимі штанги. І потім я звертався до спеціалізованих клінік, невропатологів, масажистам, лікарям, і ніхто не мог вирішити цю проблему. І я звернувся в «Здоров'я нації», і це був такий цікавий довгий путь. Майже півроку мені потребувалось, щоб усунути цю проблему. Стосовно пуття, який я пройшов «Здоров'я нації». Ну, по-перше, для того, що ми усунули ту проблему, з якою я прийшов. По-друге, я зрозумів, що, ну, ліки, уколи, таблетки, вони не усувають проблему. Усуває проблему те, як ми проблемну зону нашого тіла доставляємо питательные вещества, которые улучшают, лечат ту или иную, ну, травму, растяжение. Тільки таким чином можна усунути. Дуже цікава річ, те, що лід діє як обезболююче. Я до цього це не розумів і пользувався ну, стандартними аптечними засобами. Ну і саме головне це те, що не буває швидких рішень. Для того, щоб вилікуватись і підтримувати себе, треба довго займатися, терпіти, і в конечному итоге ти, ну, все-таки отримуєш той результат, за яким ти прийшов сюди. І заняття в «Здоров'я нації» дозволяє мені підтримувати форму, покращувати форму і давати надію на прогрес в тому хобі, в тих екстремальних заняттях, якими я займаюся.